Ви дивитеся Суспільне Миколаїв. Підписуйтеся на Суспільне Миколаїв у соцмережах.
Про 3 роки життя людей в Очакові під обстрілами, рибоохоронний рейд та демонтаж зруйнованих промислових будівель в Миколаєві. Далі розповім я, Олександр Гордієнко, в дайджесті новин «Тиждень Миколаїв». Протягом 3 років повномасштабної війни в Очакові пошкоджено 80% інфраструктури та житлового фонду. Нині, за інформацією місцевої влади, кількість обстрілів зменшилась. Натомість росіяни атакують місто FPV-дронами. Про життя у прифронтовому Очакові, що розташований в 4,5 кілометрах від окупованої Кінбурнської коси, дізнавались кореспонденти Суспільного. Лідія живе в будинку недалеко від берегової лінії. Каже, що ближче до води перебувати небезпечно. Майже рік Лідія разом із сусідами жили у підвалі. Відстань до окупованої російськими військами Кінбурнської коси від 4,5 до 7 кілометрів морем. Тож залишатись у будинках часто небезпечно, розповів місцевий житель Іван.
Не, еще, ребята, подождите. Що може бути тра-та-та. Це вони там гади попритихали, і буде хорошо. Ну, говорят, пока месть там тьфу-тьфу-тьфу, тут мало их. А туда, туда, тут.
На косе, на косе, да, на косе.
Ой, каскасы давали, да.
У місті зараз проживає близько 8 тисяч людей. До початку повномасштабного вторгнення їх було більше 15 тисяч, говорить заступник міського голови Олексій Васьков.
Очаків на собі витримав майже всі види озброєння, крім керованих авіаційних бомб. В місті пошкоджено майже все. Якщо загалом взяти всі будинки і будівлі, які в місті існують, то 80% зазнали доволі значних руйнувань. Це після вибуху 9 січня позаминулого року. Ну і після чисельних масованих обстрілів там в інші часи. І на сьогоднішній день практично всі будівлі мають пошкодження дахів, вікон, дверей. Деякі зруйновані повністю, деякі частково.
Артилерійських обстрілів поменшало, говорить Васьков. Натомість російські війська атакують FPV-дронами частіше. У курортному місті не вціліла жодна база відпочинку, пошкоджені підприємства та інфраструктура. Понад 700 метрів браконьєрських сіток дістали інспектори рибоохорони та водної поліції з річки Інгулець. Під час рейду інспектували акваторію з води та суші. Також склали 3 протоколи на порушників. Рейд стартував від села Олександрівка Снігурівської територіальної громади. На борту човна перебували 2 інспектори. Один від рибоохорони, інший від поліції. Підійшовши до очерету, екіпаж виявив браконьєрську сітку.
Сітку дістали. Згодом в 100 метрах інспектори помітили ще одну. Її також витягли. Рибу відпустили назад у воду. Головний державний інспектор Миколаївського рибоохоронного патруля Олександр Щербина розповів, якими сітками кого впольовують.
Вони дивляться по сезону, коли підходить, наприклад, на нерест іде риба. Буває, то ось на даному участку на нерест дуже заходить зараз. Не зараз, а взагалі на нерест заходить короп сюди. Ставлять крупне вічко, там 90-80 крок вічка. Для карася 50-45. Тарань тут дуже багато після Каховської трагедії зайшло мілкої тараньки, то навіть і тридцятки вони виставляють сюди, ставлять, щоб щось спіймати.
В акваторії інспектори помітили підозрілий човен з двома чоловіками. Наблизившись, з'ясували, що люди сиплять сітки. Заборонені знаряддя лову вилучили, на порушників склали адмінпротоколи. Рухаючись в бік Снігурівки, інспектори перевірили ще пару човнів. Порушень не виявили. Одночасно з судном рухалися і наземні суміжні патрулі.
Відпрацьовуємо на даний час річку Інгулець по двом сторонам, а також йде катер спільно з рибоохоронним патрулем. Проводимо рейд, вилучаємо сітки. Рибоохоронний патруль, в свою чергу, пише протоколи на тих особ, яких затримали.
Результати восьмигодинного рейду такі.
Було виявлено в результаті рейду 8 сіток, составлено акт безхозного майна, а також було виявлено 3 порушника, на яких составлені 3 протоколи по частині 4 статті 85 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Ці всі протоколи передаються до суду, а вирок виносить суд.
Від початку року браконьєри завдали збитків водному господарству на понад 2 мільйони гривень. Вилучено майже 240 заборонених знарядь лову. Складено 176 адмінпротоколів, розповів Олександр Сілецький. У Миколаєві в рамках програми розвитку від ООН демонтують зруйновані обстрілами промислові будівлі. Наразі роботи ведуться в Корабельному районі, розбирають та вивозять частину торгової бази. По підприємству вдарили з реактивної системи залпового вогню С-300 в кінці 2022 року.
Зруйновано 4200 квадратних метрів одне приміщення складське і холодильник, де Наші партнери заклали саме сучасне обладнання, значить, 3400 квадратних метрів холодильного обладнання.
За день 5 вантажівок звідси разом роблять 25-30 ходок. Вивозять будівельне сміття на визначений міською владою майданчик, розповів виконроб Микола Наїшсал.
Об'єм будівельного сміття, який вивезли на сьогоднішній день, складає 680 тонн. Крупні елементи, да, подрібнюються спеціальним відбійним молотком, який насаджується на екскаватор. Ну, подрібнюється, відбираються, будівельне сміття ділиться на категорії, там азбестовмісні ми окремо збираємо матеріали. А все будівельне сміття, як бетон, кирпич, вантажиться на автомобілі і вивозиться.
Роботи на цьому об'єкті почали 1 березня. Планують закінчити до 25 березня, говорить виконроб. Проєкт з розчищення завалів реалізовується у 8 областях України, розповів інженер-аналітик в програмі розвитку ООН з управління відходами та руйнувань Олексій Печений.
Цей проєкт став можливим за фінансової підтримки урядів Японії, Кореї та Фонду відновлення громад України. А наша робота на Миколаївщині охопить близько 90 об'єктів з Миколаївській, Широківській, Снігурівській та Первомайських громадах. Це приватні будинки, багатоповерхові житлові будинки, лікарні, школи та інші важливі об'єкти інфраструктури.
В Миколаєві на черзі чотириповерхова промислова будівля, яка також зруйнована через обстріли з реактивних систем залпового вогню. На підготовчих етапах всі об'єкти обстежують на наявність вибухонебезпечних предметів. Експерти визначають аварійність будівель. Зараз триває підготовка до робіт в області, додав Олексій Печений. До повномасштабного вторгнення у Партизанському жило близько 1000 людей. Зараз повернулося 210 людей. Внаслідок бойових дій в селі вціліло 20% житла. Розбиті будівлі школи та будинку культури вже демонтували. Нині облаштовують приміщення, де зможуть збиратися місцеві, розповідає староста села Раїса Шульга.
Ті, що за кордоном люди, їм понакривали криші. Тут же, що жили в селі, постійно проживають і залишаються, їм мало допомоги далі. Багато конфесій релігіозних допомагає, приїжджають і криші криють, і вікна купляють. Ну, державна організація, ну, держава, зараз війна йде. Ми чекаємо, ну, дасть Бог, буде все нормально.
До повномасштабного вторгнення тут здебільшого жили за рахунок господарств, говорить місцева жителька Наталя. Зараз роботи немає, а утримувати худобу не можуть.
Корова вона їсть, вона язиком злизує. Коза вона щипає, а це злизує. І воно все заглатує туди. Метал. Місяць-два і корови немає. Вона Ну, це ось тут осколки, сильно багато осколків.
З відновленням допомагають волонтери, втім, вже менше, говорить Галина.
Ні перестінків нема, нічого.
Не полагається.
Ну дали мені 300 тисяч. Що є відновлення? Що я за 300 тисяч можу взяти?
Аж ні хрена.
Аж нічого. ІЗБ мені треба, гіпсокартон, ну голе небо. А пенсія 3 тисячі.
Пенсія у нас маленькі.
Що можна зробити?
Да.
І де йти?
Це ще й так добре, що нам ліки дають безплатно.
І в 60 років в тебе є сила.
Да, нам ще ліки дають безплатно.
У селі відновили комунікації, готуються до ремонту фельдшерсько-акушерського пункту, говорить Шульга. Додає, аби до села поверталися люди.
Думаємо, що все відбудується, що повернеться все життя в село, повернеться так, як було до війни, а то ще й краще. Люди цього прагнуть, люди цього хочуть і дуже, дуже, дуже надія. Надія не залишає нас, що всі повернемося.
На цьому прощаюсь з вами. Більше новин на нашому сайті та у соціальних мережах Суспільне Миколаїв.